Це той ролик, який я дуже сильно хотів записати. І нарешті настав момент це зробити. І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і це моє нове сьогоднішнє літнє круте відео. І по-перше, ура літнім канікулам, а по-друге, продовжується мій канал, ну, як завжди, в принципі. По-друге, хотів сказати, що я нарешті вже, у мене з'явилася можливість зняти довгоочікуваний ролик про природу. І я вирішив його не просто приміщення вдома дописати, а на цілому полі, такому бомбезному, такий ліс. Нагадую трошечки, як я в серіалі своєму був «Літній український табір». До речі, хто мій серіал не дивився, обов'язково подивіться. Він є на каналі, плейлист, там вкладочка плейлисти, і ви знайдете рубрику, точніше серіал «Літній український табір». Ну, добре, давайте вже не гаяти часу. Ви обов'язково поставте свої літні королівські вподобайки і не забудьте підписатися на мій YouTube канал Alex Scorpion та телеграм-канал. На телеграм-канал буде посилання в описі. Вони вже нарешті відкрилися, це супер. Що ж, не гаємо часу і погнали. Перше, давайте читати доклад про природу. От візуально, я, от, якщо ви бачите, візуально оцініть, як він вам виглядає. Я над ним дуже старався, тому що це, ну, це обов'язковий ролик, який я хотів дуже для вас записати. Так, можна окуляри зняти ось так. Все, щоб ви мене просто бачили. <clears throat> Доклад про природу від Alexa Scorpiona. Пам'ятка «Бережи природу». До речі, я в своєму відео вже на, е, яке вийшло дев'ятнадцятого травня, робив картинку для цього ролику. Якщо хтось відео не бачив, воно є на каналі, посилання кріпити не буду, воно просто є на каналі. Називається «Розказую та показую, як я роблю круті картинки для своїх відео, невеличкий майстер-клас». Так, добре, читаємо. Щодня, коли ми гуляємо по парку, в лісі або в лісі, ми бачимо навколо себе дерева, траву, квіточки, квіти, ягоди лісові, гриби, чуємо, як співають птахи та жужжать комари. Комахи, точніше. Це все називається природою, і людина – частина її. Але у людини є можливість змінювати саму природу. Кожна зміна людини позначається на навколишньому середовищі. Змінювати природу кожна людина повинна дуже обережно, бо природа – це наш дім. Наш дім, який ми повинні берегти, не смітити, не їздити на брудних транспортах, на брудних автомобілях, не вирубувати ліси і так далі. Бо якщо не берегти природу і постійно їй шкодити, то все людство може загинути. І це все не жарти, друзі, серйозно. Тому що, тому ми завжди повинні нам старатися, намагатися берегти природу і ніколи їй не шкодити. Ось такий невеличкий текст, але це ще не все. Тут є ще прості Прості топ п'ять правил, щоб, які допоможуть нам зберегти природу. Я теж над ними старався. О, дата друге нуль шосте. До речі, як, ну, сьогодні дев'яте число, а я вже зробив його другого. Думав другого записати, але не вийшло. Ну нічого. Давайте дізнаємося топ п'ять простих правил, які допоможуть нам зберегти природу. Перше, це сортувати сміття. Ну тут, я думаю, наче пояснювати нічого і не треба. Сортувати сміття, ну, це пластик, папір і скло. Скло теж. Це не просто все вкупу взяти і отак викинули все і до побачення. Ні. Треба розсортувати, взяти спеціальні контейнери, ну, і розсортувати. Тут пластик, тут скло, тут папір, і, ну, ви, коротше, зрозуміло. А інше, то, то все там, то сміття, ну, де нема пластика, папіра або скла. Друге правило. Їздити на, на екологічному чистому транспорті. Ну, екологічний чистий транспорт тут навіть теж пояснити не треба, бо вже всі сучасні люди їздять на сучасних транспортах. Це Тесла і інші автомобілі, які теж зроблені на електродвигуні, які заряджаються на електростанціях. Тому, коротше, з цим проблем не повинно бути. Бо я десь читав, що постійно ходити пішки. Ну, ви, я думаю, ви що, смієтесь? Зараз двадцять перший вік на дворі, зараз кучу, купа сучасних автомобілів, Тесла, там іще щось таке. Ну, коротше, ви зрозуміли. Якось так. Третє правило. Садити дерева. Ну, це правило теж, яке допоможе нам е, зробити навколишнє середовище ще красивішим, зеленішим. Ось, якось так. Четверте правило. Висаджуй кімнатні рослини. Ну, хто це, хто це любить, то правило для вас. Кімнатні рослини – це е, такі рослини, які потребують, ну, там, домашнього е, догляду. Ну, я думаю, хто в цьому експерт, той зрозумів, що я вам сказав. І п'яте правило – економ воду. Ось зараз це дуже найголовніше. Як і в двадцять другому році, просто зараз теж стали вимикати світло часто. Я, може, напевно, і запишу ролик про це, то... але я ще не знаю. Ну, і коли світло вимикають, можуть вимикати воду, що стає складніше. От якось так. Тому воду потрібно економити. Коли є світло, це економимо. Але, може, я це поясню в іншому ролику про світло. Якщо ви поставите вподобайки під цим відео максимальну кількість, більше трьох-чотирьох вподобайок, ось це точно. Ну і на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Якщо вам це моє відео сподобалось, але не просте відео, а про природу, та ще й в лісі такому красивому, то обов'язково поставте свої вподобайки і підпишіться на мій YouTube канал Alex Scorpion, щоб не пропускати мої круті відео. Ну все, з вами був Сашко, всім гарного настрою, бережіть себе, всім крутих літніх канікул та до зустрічі до мого крутого українського контенту. Чао!